Увага, говорить і показує стадіон «Локомотив» в середмісті Києва. Через кілька миттєвостей розпочнеться гра чергового туру чемпіонату України серед аматорів. Зустрічаються футбольні клуби «Локомотив», місто Київ, та «Штурм», селище Іванків, Київська область. Конкурс. Ну і гра у нас розпочалася. Я... Що, що? Ох, зараз удар по воротах від Дмитра Осадчого. Фланговий. Небезпечно було після подачі кутового. Вадим Щасливцев, як завжди. Дмитро Осадчому удачі. Подача. Ох, який момент! Оце був момент зараз у Дмитра Димнича. Відгукнувся він на цю подачу. Ви помітили, як класно зараз подав Дмитро Осадчий? Любко пробиває. Ох, такий щільний удар. Що там у нас трапилося? Перший тайм завершився. Вибачте. Під одинадцятим номером на поле вийшов інший форвард штурму Дениса Васильєва. Вітання, Ден. Що Покжок, захисник України. Ох, який момент зараз небезпечний. Зараз може бути небезпечна контратака. На виході діяв зараз Міхеєв, помилився. Атака штурму правим флангом. Ох, зараз виборов м'яча. І гол! І гол! Якраз.
Красавчик.
Хто ж там так виборов м'яча? На правому фланзі. Це Олександр Сіренко, так? Отримує нагоду. Сіренко зараз проривається правим флангом, отримує передачу від Бондаренка. От якби зараз забив Сіренко. Закидає м'яч в карний майданчик. Міхеєв чітко грає на виході, та ще й порушують проти нього правила. Карний майданчик. Штурму подача. Зіткнення там зараз досить серйозне між гравцями, між, між воротарем Міхеєвим та десятим номером Локомотива.
Новіком. Якщо ви нас зараз дивитеся, якщо матч завершиться з рахунком один нуль, а він таки завершиться з рахунком один нуль, Ігор Горбаль дає фінальний свисток про завершення нашого матчу. Ну, а на цьому, друзі, ми завершуємо наш репортаж. З вами були на YouTube-каналі Іванківського штурму відеооператор Руслан Мальяновський та коментатор Валентин Овдієнко. І на цьому вітаємо нашу команду з перемогою, наших іменинників Дмитра Березку та Андрія Нестеренка. Ну а президенту «Локомотива» Олександру Єгорову просто вітання з днем народження. Сьогодні його команда, на жаль, програла, але сподіваюся, що перемоги «Локомотива» попереду. Дякуємо Збройним силам України за можливість грати в футбол у важкий воєнний час. І на цьому прощаємося з вами. До побачення. До нових зустрічей на YouTube-каналі Іванківського штурму.